Інтернет-магазин елітних подарункових рішень «Fama» представляє книгу «Денник начальної команди Української Галицької армії 1974 року». Старовинний екземпляр української видавничої кооперативи «Червона калина» зацікавить сучасних дослідників історії України. На сторінках книги представлений шлях Української Галицької армії як фронтової частини Збройних сил Західноукраїнської Народної Республіки. До військової одиниці входили лише дисципліновані та боєздатні бійці з високою національною свідомістю. Дослідники військової справи зможуть проаналізувати стратегії, тактики та інші складові, важливі для ведення бою. Старовинна книга – справжнє джерело дослідження і вдалий подарунок для колекціонерів, бібліотеки яких наповнені оригінальними екземплярами.